Доброе утро еще раз. Сегодня у нас не просто гость, а настоящий возродитель украинского казачества в Днепропетровске. Причем наш гость действует не только словом, но и делом, что не может не радовать. Ну а что же он подготовил для всех, кому не безразлична родная история и страна, мы узнаем непосредственно у него. Итак, встречайте, у нас в гостях Николай Лукашов, основатель Днепропетровского украинского холла. Доброе утро.
Добрий ранок.
Здравствуйте, Николай. Расскажите в первую очередь, чтобы мы понимали, о чем мы в принципе говорим, что же такое Днепропетровский украинский холл, или сокращенно ДУХ?
Ну, все дуже просто. Справа в тому, що у нас немає середовища, в якому людина себе відчула, ну, скажімо так, не тільки українцем, просто українцем, а могла будувати Україну не так, як їй пропонують, наприклад, система. Тобто, якщо ти усвідомив себе українцем або українкою, в тебе умовно три шляхи. Перший шлях – це грантожерська організація, яка займається фінансуванням заходу або зі сходу. Друге – це фольклорний обрядовий гурток, що теж непогано, бо треба вивчати і знати свою історію. Ось. І третє – це партія. Там, де тобі пропонують, скажімо так, постійно боротися, але це теж треба. І те, і те, і те все непогано. Але де тобі побути от в теплому такому середовищі, як у клубі, серед своїх, говорити про щось провідне і рухати Україну на новий світоглядний план завдяки інтелектуальним і духовним набуткам.
Мгм. То есть вот в этом заключается суть, чтобы не было отношения к какой-то политике, не было отношения, не знаю, там непосредственно к бизнесу, чтобы это было, ну, на духовном, так сказать, больше уровне.
Ну, в першу чергу ми плекаємо саме духовний зріст, тому що все інше воно підлаштовується саме під це. В самій політиці нічого поганого нема, бо політика – це мистецтво налагодження стосунків.
Ну, само собой.
Але якість тієї політики, яка на сьогодні є в Україні, нас, м'яко кажучи, не влаштовує, вона має бути геть іншою. Ось, що стосується бізнесу, більшість бізнесменів, з якими я розмовляв, вони всі не розуміють, що буде далі. Це пов'язано не тільки з проблемами в країні, а це світоглядні проблеми. Я можу сказати, можемо взяти на себе відповідальність, що, мабуть, ми не тільки думаємо, що робити з Україною, з нашим містом, зокрема, а ще й знаємо.
Мгм.
Тому я думаю, що ми займаємося, скажімо так, справою не тільки сьогодення, а ще й майбутнього.
Ну, це добре. Вот хотелось бы сказать, что 30 ноября вы организовываете в Днепропетровске грандиозное событие. Наш 34-й телеканал является его генеральным медиапартнером. Рассказывайте, когда, понятно, вот что, где нас ожидает вот чуть больше, чем через 2 недели.
Ну, грандіозне то ви зробили, скажімо так, комплімент. Воно, скажімо так, незвичайне. Чим воно незвичайне? Тому що там певний симбіоз критеріїв проведення того заходу. По-перше, це буде в концерт-холі «Опера». І ви прекрасно розумієте, що це вже рівень. По-друге, це буде українське дійство і подібного нічого в концерт-холі «Опера» і в Дніпропетровську, зокрема, ніхто не робив на такому рівні. По-третє, безпрецедентність полягає в тому, що вона буде без алкоголю, без тютюну, без кави, без всяких там алкогольних коктейлів, без зайвих м'ясних блюд і без політики.
І в подібному симбіозі точно ніхто нічого у нас в Дніпропетровську не проводив. Воно буде поділено, оскільки це в суботу, 30 листопада, в останній день осені, воно буде поділено на дві частини. Перша частина починається о 12 годині і до 5 години це буде презентація різноманітних українських дніпропетровських проєктів, які одні вже українізувалися, а одні хотіли би ще українізуватися. Після цього десь приблизно півгодина-година перерви і починається свято. Там, де поєднане історичне українське і сучасне. Тобто, окрім українського, там у нас ще буде і джаз, і класична музика, і показовий виступ. Ну, багато цікавого, скажімо так. Закриє наше свято непересічна людина, заінтригує поки хто це буде. І закінчується все це о 9 годині вечора, тобто нічної енергії нам не треба. І все в такій приємній українській атмосфері, яку ми створимо, сподіваюся, з вами разом.
Ну, без алкоголя и табака, это понятно. Многие мероприятия сейчас отказываются от этих пагубных, так скажем так, факторов. Но почему без, вот вы сказали, без излишнего количества мясных блюд? Разве те казацкие времена, наоборот, столы не ломились от явств? Почему вот решили отказаться от этого?
Саме так. Ну, треба розуміти, що насправді козацтво — це був військово-чернечий орден.
Мгм.
І м'ясо вони їли, але в основному в походах, бо була насправді рослинна їжа. Це по-перше. По-друге, ті люди, які, ну, існують пости, ви все прекрасно про це знаєте, і кажуть, от пост, людина очищується, да, тобто тимчасово для того, щоб зрозуміти щось.
Конечно.
А хіба не можна тримати себе постійно в цьому стані? Я вже не кажу про те, що зараз вегетаріанський рух, він набирає просто величезних обертів. Мало хто знає, що 3,5 мільярда, от умовно 7 мільярдів людей на планеті м'ясо їдять, і 3,5 мільярда м'яса не їдять.
Вот вы располовинились.
Ну да, насправді це так. Ось. Але ми на тому не робимо ніяких акцентів. Це людина обирає, це вибір кожної людини, довільно. Будь ласка, ми в концерт-холі «Опера» певною мірою адаптуємо меню без цих блюд. Воно буде невеличке, але думаю, що буде приємне. Вхід доступний для всіх, це 50 гривень. Він фактично піде для того, щоб, по суті, окупити цю кухню. Ось, і коли ми взагалі концерт-холу «Опера» звернулися з такою шоковою пропозицією, то потім вони нас вже шокували.
Ну да, в каком клубе?
І ми їм вдячні. Вони нас вже шокували тим, що вони сказали, що вони хочуть під це закрити весь заклад взагалі.
Мгм.
Тобто тоді ми вже були шоковані, наскільки вони перейнялися цією подією, бо вона в подібному симбіозі дійсно непересічна. В будь-якому разі, щодо м'ясних блюд, ну я, наприклад, цього не вживаю, тому я знаходжуся в певному стані, який мені подобається, і назад я вже не хочу, повірте мені.
Мгм.
Ось, а так, будь ласка, хай люди обирають, принаймні трішечки потерпіти, щоб побути в такій обстановці і поїсти, може, щось іншого. Я думаю, буде все нормально.
Ну, попробовать все-таки стоит, да.
Так.
Ну и одной из основных целей мероприятия является обмен опытом между украинцами на уровне души. Вот это как? Вот вы все-таки говорите не просто о духовном обогащении, но и о материальных вещах. Вот какие и будут также представлены креативные проекты.
Так.
Да, как это на уровне души?
Ну, дивіться, на сьогоднішній момент я запрошував різноманітні проекти презентуватися. Спочатку я всіх збирав, тепер я вже кажу, люди, люди, чекайте, в нас вже немає стільки місця насправді. Всього буде приблизно 23 презентації.
А ось чому на рівні душі? Тому що ми назвали презентація, конференція, вечірка, свято. Тобто вечірка, свято — це означає, що це більш мистецький такий, мистецько-творчий буде такий вечір, ніж дискотечно-розважальний. А конференція-презентація — це не буде конференція в повному сенсі того слова. В будь-якому разі всі подробиці на сайті країна-ra.org. Там сказано, там зазначено, що це буде обмін інформацією просто у спілкуванні. А щодо презентації проєктів, там будуть презентуватися проєкти громадські, дитячі, можливо, якісь бізнесові, не, можливо, якісь, ну, скажімо так, нетрадиційні, невідомі щодо високих технологій.
Мгм.
Це ми зараз ще ведемо перемовини. Тобто показати різнобарвність і потугу українців, що вони ведуть у багатьох напрямках, а не тільки там в двох-трьох, як нам всім нав'язують. Ось, і ну, сподіваюся, що таке буде.
Мы знаем, что ваша организация, в принципе, это мероприятие является некоммерческим, то есть, как вы сказали, уже плата за вход будет чисто символической для того, чтобы окупить кухню. А проекты, которые будут представлены, тоже будут некоммерческие или все-таки будут какие-то бизнес-проекты на коммерческой основе?
Ні, є декілька з них абсолютно, ну, скажімо так, комерційних, але умова була поставлена така, що вони мають презентуватися українською мовою, роздатковий матеріал українською мовою, і все, що вони будуть показувати, українською мовою.
Мгм.
Так сталася ситуація в Дніпропетровську, що якщо людина в Дніпропетровську знає українську мову або її розмовляє, звичайно, це не всіх об'єднує, але, мабуть, на 95% можна сказати, що цю людину цікавлять в житті не тільки гроші.
Ну, тем более в Днепропетровске, я думаю.
Так. Це людина, яка замислюється над чимось іншим, але це не означає, що вона не має займатися там бізнесом, хоча це не дуже добре слово, справою. Да? Тобто будуть проекти покликані показати, що в Україні є і певні і продукти, і надбання, з якими можна вести справи не тільки в Дніпропетровську, в Україні, а взагалі по всьому світу. Тобто я нічого не бачу в цьому поганого.
Мгм. Ну, а будет ли на мероприятии дресс-код? Вот вообще русскоязычный человек сможет ли себя там свободно чувствовать?
Та, будь ласка, я вас прошу, я ж, ви знаєте, я живу в Дніпропетровську, і я вообще-то по национальности русский, говорю на русском языке всю свою жизнь. Але, як кажуть, ну, прокинувся, зрозумів, що тут не все так просто, що ця земля випромінює дуже потужну енергію, що України космічно еволюційне є призначення, яке, можливо, ми не всі розуміємо. А, будь ласка, запрошуються всі, у нас зазначено, що українці – це світогляд, ми будемо розбиратися, який світогляд несуть українці.
Мгм.
Щодо дрес-коду, звичайно, дуже бажано в національному вбранні, в красивому або якихось українських елементах прийти. Ну, ви знаєте, що концерт хол опера туди в кросівках не пускають. Тобто треба прийти в нормальному такому вигляді.
Ну да.
Але, будь ласка, ми відкриті для всіх. Я думаю, що ми просто своїм виглядом прикрасимо цю подію.
Все добре. Ну и скажите, вот мы знаем, что вы планируете еще одно масштабное мероприятие подобного рода, и мы также, я думаю, будем вас информационно поддерживать, ведь 34-й телеканал всегда отстаивает духовные ценности, но все же о ваших новых планах, вот, что в них входит, расскажите.
Дякую. Ну, дивіться, після цього кроку планується ще більш масштабніший. Ну, це, як кажуть, тільки Господь відає. У нас сам Дніпропетровський український хол, коли почало збиратися середовище людей, скажімо так, певними спільними цінностями, а повірте, вони, ну, доволі високі. Це люди, які не вживають там різноманітних там енерговампірів, як ми називаємо, займаються собою, то виникла ціла платформа, і у нас є дуже багато напрямків, і інформаційний у нас є, і там і духовний, кому треба, і військовий навіть напрямок є, і жіночий, і фінансово-кооперативний, організаційний, все це є. Тобто людина може обирати вже, по суті, сформований новий світ, вже готова така певна стара платформа, сформований новий світ на новому рівні. Ось, і він ще трішки не проявлений. Тобто зараз набирається критична маса, у нас приблизно 1500 в Дніпропетровську і приблизно 119 тисяч в Україні. Тобто набирається критична маса людей, які цей світ і цю платформу, яка вже готова, вони її просто проявлять. І з цим пов'язані всі наші плани на майбутнє.
Ну, я, кстати, по поводу военного направления у вас на сайте видел отрывок, так сказать, из передачи «Мой рыцарский крест», там, где показывают школу боевых искусств. Откуда-то из Шаолиня привезли боевые искусства, их преподают здесь у нас в Украине. Еще и наш украинский стиль, который был у нас в Украине изобретен, тоже там преподают. И знаю, что у нас под Днепропетровском строится нечто подобное. Расскажите подробнее об этом. Что же это такое?
Будь ласка, це, скажімо так, наші партнери, з якими ми співпрацюємо. Це організація Федерація фріфайту. Ось, доволі відома. Не я її керівник, не я її тут представляю, але ми дуже-дуже тісно співпрацюємо. І під СМТ Коцюбинським побудований храм бойових мистецтв. Все це можна зайти знову ж на нашому сайті Країна Ра, подивитися Лицарський хрест номер 7. Це перша на території СНГ школа, скажімо так, нового світогляду. Там, де не тільки шаолінь, а багато-багато бойових мистецтв, але в першу чергу плекається все ж таки духовний зріст над собою.
Ну, там и медицинская практика, насколько я видел.
Так, над собою. Це треба звернутися в Федерацію фріфайту, з якими ми тісно співпрацюємо, бо ми відкриті для всіх. Це не означає, що ми закрилися там до нас, до нас, до нас. Навпаки, українці працюють в багатьох напрямках. Ми просто взяли і все це об'єднали органічно, це все співіснує. І у нас в Дніпропетровську, в Миколаївці, це недалеко, там від проспекту Петровського, якщо виїхати, це буквально 15 хвилин. Будується, скажімо так, вже існує і будується подібна база співдружньою нашу організацію, яка називається Kung Fu Flash. А ось, причому вони звернулися так українською мовою, розмовляли, я кажу, хлопці, ну Kung Fu Flash українською в нас ще не було. А ось, ми зараз дуже тісно співпрацюємо, вони у нас викладають на нашому іншому центрі, на Барикадній 3, третій поверх, у нас там є середовище на сайті, все це є теж. Ось, і там приблизно 25 локацій від такої альтанки для медитації до можна там і постріляти з луку, тренажерний зал там є.
Мгм.
Ну, тобто, і зараз об'єднуються декілька шкіл фактично навколо цього середовища. Вони присутні у духовній ланці. У нас ще є така середовище, називається духовна ланка, де люди між собою співпрацюють. В принципі, вся ця інформація є на сайті, і ми готові, відкриті до спілкування щодо цього питання.
У нас это была такая небольшая доля того, что на самом деле только есть на сайте.
Так, дуже маленька.
На сайте огромнейший объем информации, которая действительно интересная, но, к сожалению, у нас не так много времени, чтобы всю ее охватить сегодня. Расскажите же, давайте вернемся к мероприятию, где оно будет проходить, когда и во сколько.
Ну, на сайт не такий громіздкий, там все ж таки упор на відео. А 30 листопада концерт хол опера. Це останній день осені. Це субота. Вхід доступний для всіх, майже для всіх 50 гривнів. Безпрецедентна українська подія. Це конференція, презентація, вечірка, свято. Запрошуються абсолютно всі. Ми наголошуємо на тому, що українці – це світогляд.
Ну, и все подробности можно узнать на сайте Країна.
Подробиці на сайті країна-ra.org.
Спасибо вам большое, Николай. Ну и, конечно же, хотелось бы услышать ваши пожелания нашим телезрителям, возможно, тем, кто заинтересовался и хочет прийти на ваше мероприятие.
Радіймо, українці! Ми знаходимося в стані радості. І тільки в такому стані, в стані такої святості, можна творити нову Україну, Україну нового рівня. Я вас запрошую долучитися до перших кроків формування України на новому світоглядному плані. Я хочу, щоб ви згадали себе, зрозуміли, хто ви є, і прокинулися, тобто відчули своє коріння, оскільки це розуміння може творити і сучасне, і майбутнє. Дуже буду радий вас бачити на нашому заході і дуже вам вдячний за те, що ви є.
Спасибо вам огромное, желаем вам удачи в проведении этого мероприятия и также удачи в организации последующих еще более и более масштабных. Напоминаем, что сегодня у нас в гостях был Николай Лукашов, основатель Днепропетровского украинского холла «Дух». Спасибо вам огромное.
Спасибо вам большое. Ну, а мы продолжаем, и на очереди у нас в «Разбудильнике» Эралаш.
Дякую вам дуже.
Прямо сейчас смотрим.